Є. Так, для початку традиційно я представлюся. В двох словах скажу, про що ми сьогодні будемо з вами говорити і скільки це все буде часу тривати. Я Владислав Кравець, мені двадцять дев'ять років, я фінансовий консультант. Колишньому я військовий. Маю власний Telegram-канал, в якому проводжу кожного вечора о двадцять першій нуль нуль прямі ефіри на тему фінансової грамотності, накопичення та заробітку. Сьогодні ми поговоримо так більш глибоко на таку тему, як зробити, щоб в шістдесят років, от, щоб дійсно в шістдесят років не жити, не виживати, да, на пенсії. Покажу вам дієвий інструмент, зроблю таку невеличку презентацію за допомогою слайдів. І друга тема у нас буде заключна, це вам, я покажу вам, як за допомогою цього інструмента ви зможете заробляти без вкладень. Тому, друзі, слухайте уважно від початку до кінця. Якщо щось буде перебої з інтернетом, я все розумію, тому для цього я роблю і запис. Так, добре, зараз включу демонстрацію екрану і ми будемо розпочинати. Так, є. Зараз. Так, є, чудово, все працює. Зараз покажу вам дійсно дієвий інструмент, яким користуються вже понад двісті років в усьому світі. За допомогою цього інструмента кожен з нас, кожен українець зможе жити багато на пенсії в старості. Якщо ми з вами складемо правильний фінансовий план на життя, то в Україні ми зможемо бути багатими людьми. І в другий період, тобто коли працюємо, і коли виходимо на пенсію. Якщо ми подивимось на життя, то воно поділяється на три періоди. Перший період – навчання, садик, школа, університет. Другий період – це заробіток, працюємо, заробляємо гроші. І третій період – відпочинок або пенсія. В Україні його ніхто не чекає. В період навчання нас забезпечують батьки, своїх грошей нема. В другий період заробітку ми працюємо, заробляємо гроші, якось крутимось, вертимось, у нас іде фінансовий зріст. І от рано чи пізно цей фінансовий зріст він закінчиться. Був, був перший робочий день, буде і останній робочий день. Це неминуче, в когось раніше, просто в когось пізніше це буде. Що ж буде потім? Потім буде дуже стрімке фінансове падіння. Наприклад, ви там отримали зарплату п'ятнадцять тисяч гривень чи двадцять, да, і ви, коли виходите на пенсію, це дві тисячі гривень. Тобто фінансовий спад пішов.
Ріст цін, інфляція, всі ці чинники і фактори загонять людину взагалі в бідність, в ніщиту. На тому самому місці ніхто не зможе залишитись в фінансовому плані, я маю на увазі. І от щоб цього спаду не було, щоб не виживати, щоб не жити на мівіні в шістдесят плюс років, потрібно самостійно накопичити собі капітал, сформувати резерв. Державна пенсія в Україні, вона дуже мізерна. Все через те, що в Україні працює солідарна пенсійна система. Як вона працює? От є в нас Пенсійний фонд України. Не дарма я його зобразив на слайді таким червоним трикутником, тому що це сама банальна фінансова піраміда, але в законі. Як працюють фінансові піраміди? Вони працюють і існують за рахунок нових вкладників. Так само і тут. До прикладу, в сімдесятих роках на сто робітників було двадцять п'ять пенсіонерів. Тобто ці сто робітників платили податок в пенсійний фонд, і пенсійний фонд відразу ці гроші розподіляв на цих пенсіонерів. Ці гроші не накопичувались нікому, і зараз вони нікому не накопичуються. Якщо ми візьмемо двадцять четвертий рік, то на сто робітників уже сто двадцять пенсіонерів. Тобто кількість пенсіонерів кожного року збільшується, працездатного населення в нас зменшується. В кращому випадку, випадку у нас народжується в Україні одна дитина в родині. Це в кращому випадку. Тому демографічна криза. І ці сто робітників, якщо при умові вони працюють офіційно, вони не можуть забезпечити гідними пенсіями цих сто двадцять пенсіонерів. Дефіцит пенсійного фонду двісті тридцять мільярдів гривень. Ваша пенсія буде в п'ять разів менша, ніж ваша зарплата. Давайте подивимось джерела доходу пенсіонерів Європи та України і порівняємо їх. Україна, Європа. В Україні двадцять відсотків тільки платить держава, тобто це ця сама солідарна пенсія. Наші люди пенсійного віку, вони виживають, виживають просто. В Європі плюс до солідарної пенсії ще є державна накопичувальна система. Це коли роботодавець і держава трохи там якусь частинку сплачує на персональний рахунок кожного працівника. І в Європі ще пенсія складається, тобто основа доходу це пенсіонерів пенсійного віку в Європі, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. В Україні так само люди можуть робити. І так от на пенсії відпочивати, подорожувати. Як може виглядати ваше майбутнє? Якось так. Якщо ви зрозумієте, що в майбутньому вам ніхто нічого не дасть, якщо вам ще не пізно.
Так, що робити? В Україні тільки один вихід – це приватні накопичення. А, перепрошую. Де я, їх накопичувати і як це правильно робити? Ці рядки взяті з Вікіпедії. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто люди собі самостійно там накопичують гроші, пенсійний капітал формують. Давайте тепер подивимося, скільки відсотків населення різних країн мають накопичувальні поліси страхування життя. Європа, США та Україна. В Європі е, понад дев'яносто відсотків населення користуються цими послугами міжнародних компаній. І там вже е, ця система, ця продукт працює понад двісті дванадцять років. Тобто третє століття пішло, коли там це все працює. В Америці трохи менше. Це понад вісімдесят відсотків населення користується послугами цих міжнародних компаній, і там е, страхові компанії працюють вже понад сто п'ятдесят шість років. А в Україні, в Україні лише два відсотки населення користуються послугами міжнародних страхових компаній. І працюють тут компанії ці двадцять один рік. Ну це і не дивно, тому що закон України про страхування був прийнятий тільки в двотисячних роках. Рекомендується десять відсотків відкладати. Тобто вам прийшла зарплата, дохід якийсь, рекомендується десять відсотків виводити в резерв, накопичувати. Як працює накопичення? Якщо ви вирішили відкладати тридцять тисяч гривень в рік на протязі двадцяти п'яти років, тобто кожного року по тридцять тисяч, самих лише гроші, грошей коштів ви сформуєте сімсот п'ятдесят тисяч, назбираєте. Ясно, що інфляція, тому їх краще зберігати в цих міжнародних компаніях, в яких люди зберігають вже третє сторіччя. Ці міжнародні компанії, вони дають ще приблизно дохід дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. І от за рахунок складного відсотку і довгого терміну самих лише відсотків може накопичитись півтора мільйона гривень, тобто в два рази більше від той суми, яку б ви самі собі наскладали. Після закінчення терміну договору людина забирає таку суму в вигляді двох мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Захисти. Є різноманітні захисти, я б назвав би це парасолькою фінансовою для кожної родини, це хвороби, травми, операції, інвалідності, навіть смерті. Українці звикли за все платити, там захворіли за травму, за свою все, звикли платити зі свого карману. Навіщо це робити, якщо за вас це може зробити страхова компанія якась міжнародна?
Переваги страхування життя: надійність, дохідність, індексація, захист, податкова пільга. До надійності я відніс це, що є закон України про страхування, потім безстрокова ліцензія Національного банку України, українські банки співпрацюють з цими міжнародними компаніями, потім ще історичний фактор я додав би, що вони працюють більше двохсот років на ринку світу і в Україні, да, тільки з двохтисячних років вони зайшли на ринок. Дохідність досить таки непогана як для такого консервативного вкладення, це дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. Індексація. Індексація – це один з механізмів захисту ваших грошей від інфляції. Компанії пропонують е, клієнту свою суму кожного року трохи індексувати, там на два-три відсотки. Це робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність грошей. Е, захисти. Є різні захисти, це все індивідуально підбирається. Податкова пільга. Податкова пільга – це коли людина працює на роботі офіційно, вирішила, наприклад, собі зробити поліс накопичувального страхування життя на двадцять тисяч гривень в рік, і вісімнадцять відсотків держава поверне вам від суми полісу, тобто три тисячі шістсот держава повертається. Також можна віднести до надійності або до гарантії. Що для цього потрібно? Для цього потрібно всім зрозуміти, що старість прийде, на старості ніхто вам нічого не дасть, тому у кого ще є час, то ще більш-менш молодий, як то кажуть, потрібно брати відповідальність за своє майбутнє на себе і самостійно себе в старості забезпечувати. А для того, щоб забезпечувати, вам потрібно скористатися цим от продуктом, який я вам тільки що презентував. Він, цей продукт, вирішує дві глобальні проблеми. Це пенсійного забезпечення і так само медичного забезпечення. Ми всі бачимо, що пенсія в Україні взагалі ніяка. Ну, це просто сміх і сльози. Мені дуже шкода наших нинішніх пенсіонерів. У мене самого батьки-пенсіонери, і вони просто виживають на ці гроші. Це не гроші, це гроші, якісь копійки. І так само друга проблема – це медичне забезпечення. У нас всі, багато от, м- можна побачити, реклама є, в тіктоках стріми ведуть, е, збирають гроші на операції, на ще щось. Да? Ну, нема в людей грошей, щоб покрити от витрати на операцію. І хоч помирай. Що хочеш роби, хоч помирай. Компанії на ці, на ці всі випадки форс-мажорів компанії передбачені захисти. І це все компанія покриває. Тобто цей крутий і мудрий продукт, він потрібен всім українцям. Це накопичення і медицина, захисти, да, медичне забезпечення. Так, на цьому перша тема все. Віктор, якщо у вас є питання, то задавайте, а якщо ні, то буду починати другу тему – заробіток.
Щоб задати питання, вам потрібно натиснути мікрофон, у вас є такий синій, він перечеркнутий. Тиснете один раз, і тоді ви можете задавати питання.
Все понятно, все понятно.
Добре, чудово. Так. Е, будь ласка, натисніть ще раз на нього, щоб буде фонить, щоб треба виключити мікрофон. Давайте я вам вимкну, потім, якщо що, включу. Є. Так, отак може виглядати життя кожного українця в шістдесят плюс років, да, якщо скористатися цим крутим і мудрим продуктом. Перспективи ринку. Тобто за допомогою цього продукту в Україні можна заробляти. Як ми бачимо от на слайді, Франція сімдесят відсотків населення користуються послугами цими, Германія вісімдесят відсотків, Польща тридцять п'ять відсотків, а в Україні лише один і шість, а точніше два відсотки населення користується послугами міжнародних компаній. І давайте я вам от ще зачитаю перспективи ринку. За кордоном левова частка людей накопичує собі кошти на пенсію в компаніях страхування життя. В таблиці наведена цифра. Кількість коштів, яка відкладається в перерахунку на одну людину в компанії зі страхування життя. В Україні найнижчий показник в Європі. Всього п'ять доларів на людину. Ну це взагалі сльози. Люди собі не думають про майбутнє, живуть одним днем. В Європі страховий бізнес генерує мільярди доларів. Активи страхових компаній перевищують В В П країни, тобто валово внутрішній продукт вони перевищують. Уявіть, які гіганти. Україна – це одна з небагатьох європейських держав, де страхова сфера тільки починає розвиватися. Тобто тільки-тільки ось воно починає розвиватися. Чому так важливий ринок? Тому що, якщо ми візьмемо, що два відсотки населення користуються послугами цими, ще дев'яносто вісім відсотків це майбутні клієнти, а вони стануть клієнтами сто відсотків. Просто хтось раніше, хтось пізніше і все. Чи хотіли б ви мати можливість убезпечити життя сім'ї, отримати визнання, жити вільним життям, не залежати від графіку роботи, да? Подорожувати, нові успішні друзі і допомагати іншим людям волонтерити? Тут все наш є, в нашій цій сфері є. Зараз я вам запропоную бізнес-модель двадцять першого століття. Унікальний продукт, який я вам показав на попередніх слайдах. Це вирішує дві проблеми – пенсійного забезпечення, пенсійної кризи і медичного забезпечення. І плюс вільний ринок. Всього-навсього два відсотки населення користуються цими послугами. Ці дві складові, вони дорівнюють успішному бізнесу.
Як працює система, бізнес-система? Вона досить проста, як, як то кажуть, як п'ять, як п'ять копійок. Або як двері, як ще кажуть. Є фінансовий консультант, тобто я, клієнт і страхова компанія. Фінансовий консультант доводить інформацію до клієнта. Клієнт розуміє, що дійсно він буде в старості виживати на гроші. Він розуміє, що це мудро, що це правильно, що це надійно. З клієнтом заповняємо заяву, клієнт оплачує свій поліс, можна через Приват двадцять чотири, там є страхові компанії, вписані всі наші страхові партнери компанії. Можна через касу Приватбанк, можна через термінал, через будь-що. Тобто нікому нічого клієнт на карту не скидує, а напряму в страхову компанію на свій рахунок. І страхова компанія, в свою чергу, випускає поліс клієнту, відправляє новою поштою або Укрпошта на адресу, яку вказав клієнт. Також виплачує нам комісійну винагороду. Тобто все чесно. Хочу відразу зауважити, що ми не є страховими агентами. Ми будуємо бізнес в брокері. Хто такий брокер? Брокер – це посередник між страховою компанією і клієнтом. І саме там ми будуємо свій бізнес. Є в нас різні кар'єрні рівні. Від першого до восьмого. На першому кар'єрному рівні ви будете отримувати множник вісімнадцять відсотків від суми полісу. Якщо це поліс на десять тисяч гривень, то ви отримаєте тисячу вісімсот одноразово. Якщо поліс на двадцять тисяч гривень, то відповідно три тисячі шістсот так само одноразово. Комісійні. І якщо поліс на тридцять тисяч, то комісійні будуть п'ять тисяч чотириста. Відразу відповім, звідки беруться такі комісійні, бо з кожним рівнем комісійні будуть все зростати. Страхові компанії, замість того, щоб витрачати гроші на рекламу в Україні, так як вони розуміють, що українці ще не сильно продвинуті в цій сфері, і толку не буде від тих реклам, українці самі в, в філії, в офіси страхових міжнародних не ходять, не кажуть, я хочу накопичувати, відкладати на відміну від європейців та американців. Тому вони ці гроші направляють нам, тобто платять за це нам, фінансовим консультантам. На другому кар'єрному рівні у вас множник вже буде двадцять чотири відсотки. Тоді вже можна підключати партнерів. Тобто, є от, якщо порівнювати, проводити аналогії, то є мережа заправок ВОГ, є мережа А Т Б, є мережа ФОР, Аврор, є мережа. Тобто всіх таких є всюди мережі. Да? І тут так само ми будуємо мережу, але не заправок чи А Т Б, а з партнерів. Будуємо мережу з партнерів.
На другому кар'єрному рівні у вас вже буде двадцять чотири відсотки, і коли ваші люди, які у вас є в команді, будуть робити якийсь оборот за місяць, ви будете отримувати різницю. Тобто двадцять чотири віднімаємо вісімнадцять, це шість відсотків від обороту ваших людей будете отримати на пасиві. Потім, коли ви вже переходите на третій рівень, потрібно буде відкривати ФОП, третя група спрощена. Тоді у вас множник тридцять п'ять відсотків, відповідно, ваша команда так само росте, ваших людей, ваші люди вже перейшли на другий рівень, і вже від їхнього обороту ви будете отримати одинадцять відсотків. Тобто тридцять п'ять віднімаємо двадцять чотири, буде одинадцять. Різниця між третім і другим рівнем. Якщо ви підключили якогось новачка, яку ще людину до себе в команду, то вона буде отримати вісімнадцять відсотків, або ви будете отримати різницю між третім і першим. Це сімнадцять відсотків. тридцять п'ять віднімаємо вісімнадцять, буде сімнадцять. До третього рівня це ще не серйозний бізнес. До третього рівня ми тільки навчаємося. Потім четвертий, п'ятий рівень, приблизно дохід буде п'ятдесят тисяч гривень, але це мінімально. Навчаємось формувати команду на цих рівнях. Починаючи з шостого по сьомий рівень, дохід коливається від ста п'ятдесяти до двохсот, навіть до трьохсот тисяч гривень. Мені люди не вірять в це, бува виходять з ефірів, бува зразу видаляються. Тут дійсно є гроші, в цьому страховому бізнесі є гроші. Це не якісь страховочки там на машину продавати за вісімсот чи за скільки гривень зараз, я навіть не знаю, скільки страхування зараз на авто стоїть. На восьмому рівні кар'єрному ми стаємо співвласником і отримуємо фінансову свободу. Тобто дохід вже там вже може бути необмежений. Приблизно чотириста тисяч гривень в місяць, це не в рік, а в місяць. У нас є різні подарунки мотивуючі. Годинник, ручка Паркер, золотий годинник, техніка Apple. Тобто так компанія мотивує своїх людей, своїх партнерів, щоб робити, робили вони більший оборот. Так само є різні конкурси. Тут, правда, на слайді ви бачите зараз застарілий конкурс. Він проходив період з травня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді перемогло сто найкращих консультантів, і вони отримали безкоштовно чотири дні відпочинку в найкращому готелі Буковелі, Буковелю Radisson Blu. Задайте собі питання після цього ефіру і подумайте перед тим, як будете лягати спати. Чи хочете ви заробляти більше, мати більше вільного часу, хочете краще жити? В цьому бізнесі, в страховому, все є. Ви побачили, продукт унікальний, ринок вільний, і ці дві складові дорівнюють успішний бізнес.
Тому, друзі, всіх запрошую до нас в команду. Так, вимикаю демонстрацію. Так, Віктор, можливо, у вас є питання якісь, задавайте, не соромтеся.
А скажіть, будь ласка, е, е, ну, я це пенсіонер, так шістдесят, шістдесят сім років. На скільки років можна застрахуватися? Ну, самий мінімум.